ПДР дорога. Що ж, майже вивчив. Дуже скоро має прийти повторний урок, щоб мені повернули права. А поки піду в магазин, бо має приїхати батько. Ого, скільки сьогодні багато машин. Як же мені швидко перейти цю дорогу? А що, якщо я швиденько перебіжу ось тут, поки машин немає? Саме головне це зробити швидко і... О-о. Що я наробив?
Синку, ти що наробив? Чому перебігаєш дорогу там, де забажаєш? Ти ж знаєш, що зовсім близько зробили пішохідний перехід. Там машини пропускають людей, і так буде набагато безпечніше для водіїв і для тебе.
Татко, я не знаю, як я міг так зробити. Мені краще взагалі не водити машину.
Синку, в тебе все вийде, але тільки якщо будеш виконувати всі правила дорожнього руху. Про нас вже потурбувалися, зробили пішохідний перехід, по якому ми можемо пройти безпечно, але якщо будемо дуже уважними на дорозі. Слідуй правилу і йди там, де бачиш тільки такий слід.